Всім привіт-привіт! Я вже на вокзалі, мене проважають мої хлопчики. А Валічка, Валічку ви вже всі знаєте, ми будемо подорожувати разом. Скільки в мене торбів, оце мій чемоданчик, один пакетик і ще сумочка одна. В принципі, якби небагато, але щось чемоданчик трошки важкенький. Ну, в цілому це просто тут ще 3 літра води, бо на першу добу треба водичку мати, бо не знаю, чи буде доступ у нас до магазинів. І їжа також. Валічка поскромно вообще, да, Валя?
Ну, як сказати, чемодан.
<laughs> Рюкзачок, окремо ще пакунчик.
Через рюкзак.
Ви спитали, чи Фастові зупиняється. Все, більше ви нічого не казали.
Так, я вже в потягі, це жіночий вагон. Ось так виглядає, доволі непоганий, новенький. Поки що дівчаток немає, покажу, як всередині виглядає. А мої дівулечки вже пішли, зараз будемо чаювати. Так, перша зупинка у нас Вінниця. Зупинилися 10 хвилин, подихаємо, бо в вагоні нереально жарко, але зараз на вечір трошки сонечко сховалось, то більш-менш нормально. Так, ми в новому потязі, і тут отакі нові місця. Ніхто не розказує інструкцію, мусимо самі догадуватися, як це все зробити. Значить, тут така конструкція, ось таке місце, і треба оцю кришечку, виходить, отам треба рукою, дивись, поправити. Так. І тепер дивись, розкриваємо, витягуєш матрасик оцей. О, опускаємо, опускаємо. І стає ширша, ти бачиш? За рахунок цього, що уходить боковушка. І отак. Отут поличка, оказується. А в тебе є, дивись? Так. Мені здається, тільки посередині. Ну, але таке собі, це незручно. Ні, Валічка ще щось відкрила навіть. Що ти там?
Типу полочка якась.
А, ясно.
Там хочеться щось заховати, то можна за нею.
Але ти знаєш, ну,
О, в принципі, да, тут така ніша, туди можна щось покласти. Бачиш сюди? А потім прикривається наверх.
ну воно то да, але що ти там будеш туди ложити? Ну, коротше, отаке. До речі, відкрила постіль, вона трохи волога, уявляєш?
Таки, да?
Да. Хай трошки присохне. Коротше, треба було раніше нам відкрити. Ну, такий модерновий новий вагончик, купешки новенькі.
Так, а там що є ще розетка і ліхтарик можна у кожного. У кожного є розетка. Я не знаю, чи розетка працює.
Я думаю, працює, тому що світло включається.
Так, світло включається. Ну, і зараз раді цікавості. Зараз я знайду. У мене десь тут в сумочці.
Прикольно, да, чистенько.
Ну да, зараз я в сумочці знайду, десь в мене тут поблизу була зарядка. Ой, просто ж цікаво, як кажуть, вже провірити сервіс до кінця. Так. І зараз підключу і скажу, напевно, працює чи ні. Так. А ну, хвилинку. Так, перевірили розетки, розетки не працюють. Так що так. <laughs> Дизайнерська тільки задумка, але не функціонує.
Представляю, який завтра буде вид.
Так. Ось і розпочинається наша шалена подорож. Валечка зефірчик купила. Молодець, Валя. Валя молодець, тому що... Ні, я друге купила. Валя не хоче нести багато, бачиш, і вирішила сразу ділитися.
З'їсти.
Да. Так, Валя заказала собі зелений і Свята замовила собі трав'яний. Ой. Але ми не в Карпати їдемо. Я вже на вокзалі у Львові, їхала потяг Київ-Чоп. І зараз йдемо на автостанцію шукати свій автобус. А, яка краса! Супер! Ось ці дівулечки мої, всі такі в настрої, да? Наталочка ще приєдналась до нас. Ой, клас! Коротше кажучи, настрій дуже класний. Автобус. Зупинилася на санітарну зупиночку. Ось там туалет. Валя ще ось шмоточки якісь достає. Тут Макдональдс є. Ну, в цілому це заправка. Ось так це все виглядає.
Лазарєва каже, то ти тільки виїжджаєш, кажу, я вже приїхала. Вона каже, питайся, як ти в'їжджала.
А ми в рубашечках.
А ми в рубашечках. Ну, прохладно сьогодні, ну, але терпіти можна. В цілому. Я, на жаль, нічого не коментую, тому що в мене наушник у вусі. Я слухаю ще екскурсію, тому тільки показую.
The tour around the Nowa Huta starts from the central square of Nowa Huta, 3 hours more or less, but it includes a coffee break and a good food. Yeah. That's actually relaxing. The most relaxing.
Хто зайшов по сходках, йде прямо, цегляну арочку, далі наліво.
Рослинки красиві. Ой, краса, яка тут. У нас починається дощик. Маємо надію, що це літній дощик, і він дуже швидко пройде. Хочу показати красу попереду. Ой, які шикарні квіти. Це дуже красиво.
Ми зараз так будемо йти праворуч і коли будемо повертати праворуч, зліва або зараз прямо перед нами бачимо цегляні будівлі. Оці цегляні будівлі, вони завжди належали.
Доганяю Світлану. Вже я відбилася від групи. Ну, як завжди. Тому що мені треба зробити фото, і я відстаю. Але зараз буду доганяти і шукати. Все цікаво, все прикольно.
Так, друзі, що хочу сказати, я в Кракові не перше і зробила висновок, що я би не радила їхати саме в святковий день, тому що людей скільки багато, що прогулянка просто перетворюється на таку, знаєте, пробити собі стежку між людьми. Дуже шумно, дуже голосно, але якщо ви таке любите, то звичайно. Так, а це рай для Миколаївича і Дмитрика. Все в цукерочках. Все в цукерочки. Ми в пошуках смачненького десертика. Але це не такий, нам розказали, який десертик має, але теж на вид смачно виглядає. Особливо, коли ти вже голодний. То це виглядає дуже смачно, дуже смачно все. Але ми хочемо знайти цей десертик, який нам розказали, хочемо його спробувати. Так.
Тут трохи менше людей ніби стало. Ми вже розділилися по групкам. Це ось моя команда. Вже не перший раз з ними подорожую. Мужчинка щось робить, грає в м'яча тут сидить.
Хоч викласти рекорд, ну, рекорд Гіннеса.
Да. Можливо. Так, прийшли, вибираємо десертик і знайшли десертик, який нам рекомендували.
Ні, ну шарлотка за 500 гривень щось.
Так, шукаємо кафе, але картина така, що в основному водка і пиво. Дівчатка шукають каву і чай, і поки що ми не знайшли. Але ж все ж таки маємо надію, що зараз щось знайдемо. І тут нам сказали, що якийсь є базарчик. І, можливо, зараз на базарчику ми щось купимо, покушкать і десь знайдемо місце сісти. Ми буквально йдемо по паралельній вулиці від центру.
Щось має бути поїсти, чи тільки сувеніри тут мають?
Зайдемо, глянемо зараз.
Йдемо, може, туди.
Bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Jest miła oh, la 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 la.
А, яка краса!
Jak ludzie i słowa
Але щось пахне смачне.
Щось пахне, але непонятно, йдемо назад.
А йдемо. Ні, ну пахне чимось солоденьким. Коротше, ще квест знайти те, щоб тобі засмакувало. Так виглядає. Хлібчик ось домашній. Ось цікаві солодощі вам. Солодке ви ж хотіли. Ой, вафельки бельгійські. Може, ми вафельку бельгійську хочемо? Так, дивись, ось оці всякі варенички ваші.
Угу.
Так, дівчата знов десь пішли, так? Да? Боже, ми постійно один одного губимо. Ось вони, ось. Ось вони, ось вони сосісочки знайшли. Сосісочки. Одна велика сосісочка. Так. Ось все, дивися ж так, що тут таке смачне. Ой, щось таке смачне роблять. Ось сюди дивись, якісь всякі штучки ділають. Да, пожалуйста, вибирайте вже. Тут можна вже все вибрати. І дощ починається. Отут взагалі диви, яка їжа прекрасніша. І починається знов дощик. Ми собі купуємо запіканка, ось така смачна штучка, але вона мега здорова. І ми з Валічкою беремо одну на двох класичну, бо не знаємо, які смаки має.
35 злотих нас зняли.
Так, почався дощик ось такий смачненький. Добре. Чекаємо, зараз допечуть нам булочку нашу.
Вечеря нормально.
О, витягнули булочку нашу, Валечка.
Ні, то не наша.
А, не наша, да. Ми ще свою чекаємо. І пішов отакий дощ. <laughs> Отака у нас погода. Нарешті ми дочекалися свої булочки.
Дякую.
А, смакота. Далі розпочався достатньо великий дощ, і ми все ж таки вирішили знайти кафе, де можна сховатися і від дощу, і випити чай. Тому що випити чай чи каву — це не так просто. Якщо в Україні на кожному кутку це можна зробити, то чомусь в Польщі це виявилось достатньою проблемою. І ми знайшли також оцей десертик, який нам рекомендували. Я не пам'ятаю, як він правильно називається, але на смак він як наш Наполеон. І мені здається, різниця між нашим Наполеоном і оцим десертом — це лише кількість шарів тіста, все, а все інше це прям буквально той самий Наполеон, тому нічого особливого, як для мене. І знову пішов дощик, ми посиділи в кафешки, але біжимо вже до автобусу. Маю надію, що автобус вже приїхав, бо чекати не можна де. Людей трошки менше, але є така романтична погода.
Романтик. Правда, ми з Малечкою.
Ти чесно, романтик, ти ще не закінчується.
Правда, ми з Малечкою йдемо.
Вже хватає. Круто.
Романтик. Ну, я маю надію, що ми дійдемо, ми не будемо супермокрими.
Трошки ми підмокли.
А все-таки хоч трохи.
Ну да, ми будемо швидко йти.
О, нам треба такий кепчик, просто Валечка. Ось такий кепчик. От якщо б у нас була б така шапочка.
То треба, знаєш, яка шапочка з такими полями, <laughs> щоб на тебе не капало.
Валя, а знаєш, у мене якби в чемоданчику був зонтика, я його вилишила.
Оля, у мене два плаща з чемоданчика, то нічого?
Ну, плащ я взяла.
Я його не виложила. Два, Оля, у мене є.
Я плащ взяла. А?
Один одноразовий я купила на всякий випадок, бо тому що я спочатку не могла знайти нормальний більш-менш.
Да. Ага.
І думаю, беру обоє, беру обоє.
А це ж таке.
Оля, сьогодні я достала, я його витягла, Оля.
І назад поклала, да?
Я положила. Думаю, да не буде доща.
Да.
Не може такого бути, не буде дощу.
Ну, так. Ну, скажімо так, дощик моросить.
Ну, таке може.
В принципі, якщо зараз буде автобус і ми зайдемо быстренько, то, в принципі, буде непогано.
Ну, в принципі, да. Зайти перейдіться быстренько.
Але якщо зараз не буде. Так. Вас показати, хорошо? А оці дівчатки, вони хитренькі, вони з зонтиком ідуть.
Да. Зонтик це для слабаків вообще-то.
Да. Ідемо, це така у нас компашка весела. Але добре, що ми хоч кіпочки, Валечка, з собою вділи, да?
Ну да, слава Богу. Хоч голова буде суха.
Ну,
Це вже плюс.
невеличкий дощик іде. Я навіть ще не супер намокла. Ми вже дійшли до місця, де має зачекати нас автобус. Бачите, люди гуляють, бо багато туристів, менше, ніж днем було, але ж все ж таки. Так. Автобус має бути в 5:15, а зараз у нас ще немає поки що 5, грубо говоря, 5:05. Волиночка десь грає. Отаке завершення сьогоднішнього дня. Не знаю, чи сподобався вам такий формат, тому що я не дуже люблю коментувати, як мінімум по тій причині, що я не завжди всю інформацію пам'ятаю, а говорити що-небудь то не дуже б хотілося. Але я думаю, просто подивитися і, як то кажуть, відчути цю атмосферу. Я думаю, що це теж гарний досвід. І хай на такій логічній, позитивній ноті буде завершення сьогоднішнього дня.